Цуцик. Вірою і правдою догоджа щодня у моднім ошийнику молоде щеня. І господар песика щедро вихваля, каші ще й кісточку подає щодня. Досхочу набігався він на ланцюжку і заліз під будкою тихо в холодку. Поглядає, як котиться від кульбабок пух, від своєї мисочки проганяє мух. Смішний хвостик колесом проміряє путь, всі собачку Бубликом радісно зовуть, а йому однаково, хто несе дозор, хоч офіціально він сторожкий трезор. Та буває, лементом повниться весь двір, і очима заздрісно проводжає він дворових безхатченків зграю різномасну, щоб пробігти з ними, віддав би й ковбаску.